Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку культуру, як інфузорія, для чого вона і як її правильно ж розвести. Тому, кому цікаво, не перемикайтесь. І так, для того, щоб нам розвести інфузорію в домашніх умовах, нам потрібна буде шкурка банана, добре висушена. У мене вона сохла більше 2 днів. Баклажка у мене на 5 літрів. Підійде і 3-літрова банка, але в мене її просто немає. І потрібна буде вода з акваріума. Я буду брати ось з цього акваріума. Він у мене вже доволі довго. Буду просифонювати дно. Бажано брати з дна воду. Там точно повинна бути інфузорія. Тому зараз я наберу воду в баклажку, буду набирати десь до початку згину бутилки, ось посюди. І далі буду вам показувати, що робити. І так, ми набрали водичку з акваріума. І зараз додаємо шкурку банана. Можна її поламати. І сюди її закидаємо. Так. Однією рукою трішки незручно, але нічого. Ось так ми закинули шкурку банана. Перемішаємо. І все. Зараз ми поставимо бутилку десь в затінене місце, щоб не було прямо на сонці. Сонце тут не треба. І будемо чекати. На перших стадіях вода помутніє, зверху буде така бактеріальна плівка. Тому далі все вам покажу. І так, для чого ж потрібна інфузорія? Всі акваріумісти розводять вдома інфузорію. Особливо у кого ікромечущі риби, вона дуже необхідна. Інфузорією ми годуємо личинок, мальочків, новонароджених ікромечущих риб. Це дуже добрий корм для мальків, бо ікромечущі риби, вони дуже манюсінькі і вони не можуть взяти на уплі артемії, не можуть ще їсти дафнію, і в перші дні свого життя вони їдять інфузорію.
Тому і мені треба було зробити цю інфузорію, бо планую посадити одну пару рибок на нерест, і мені треба корм. Бо був у мене гіркий такий, скажімо, опит. Я поставив інфузорію, вона не встигла просто з'явитися. У мене вилупились мальочки, вони почали плавати, вони, звісно, захотіли їсти. Інфузорії в мене не було. Яєчним цим жовтком я не хотів просто псувати воду. Я його не восприймаю як корм, він мені не подобається. Ну, це все на вас, на ваш там взгляд, як хочете, так і робіть. Я жовток яєчний не беру. Я купив корм для мальочків, але вони його їсти відмовилися. І вони його не їли. І в кінцевому результаті вся зграя маленьких рибочок у мене просто померла з голоду. Бо інфузорії не було, а сухий корм вони брати не хотіли. І якось так. Ну і, друзі, далі чекаємо результату. Бутилку ми поставили в затемнене місце, таке світло попадає, але не прямі сонячні промені. Закривати її щільно не потрібно, просто накинути там кришечку зверху на бутилочку і все, або кусочок стекла, або ще щось таке, щоб поступало повітря у бутилку. І так вона буде стояти, ну, не знаю, тижня два, десь так. Тому, як з'явиться інфузорія, я вам одразу все покажу. А кому було цікаве це відео, підписуйся на канал, став лайки, коментуй. Всім дякую за увагу.